Привіт, мене звати Юлія Романенко, я дитячий психолог, нейропсихолог та консультант з питань дитячої психології.
Привіт, мене звати Дарина Дмитренко, я коуч і кризовий психолог. Сьогодні будемо говорити про сімейні стосунки, але з акцентом на стосунки батьків. І одразу хочемо звернути вашу увагу, щоб ви згадали, як ви зі своїм чоловіком, або якщо ви чоловік, як ви називаєте свою дружину. Дуже розповсюджена ситуація, коли дитина підростає, то для того, щоб дитина швидше почала називати вас мама і тато, тато називає дружину мама, а дружина називає свого чоловіка тато. І вже дитина виросла, <laughs> вже пішла в школу, вже давним-давно називає своїх батьків мама і тато. І батьки так само продовжують один одного називати мама і тато. Якщо у вас така ситуація, наша рекомендація звернути на це увагу і все ж таки почати називати один одного так, як це є. Або по імені, ну або є інші слова, які використовуються в сім'ях. Ну, наприклад, там кохана, коханий, або якісь варіанти, які використовуєте ви, або які вам притаманні. <clears throat> Чому це важливо? Тому що слова несуть сенси. Будь-яке слово за собою несе сенс. І таким чином, те, що ви один одного називаєте, наприклад, мама, тато, це впливає і на ваші стосунки. Ви зараз можете сказати, що це не так, або що у вас так не відбувається, але це психологія, це в будь-якому випадку несе свої наслідки. Це один з варіантів того, як можна вплинути на свої стосунки, як можна сьогодні їх поміняти, тому що якщо ти, наприклад, мама, то ти ставишся до свого чоловіка вже не як до чоловіка, до, ну, те, що для вас важливо, там, не знаю, опора, захист, спокій, безпека. І точно так же для чоловіка. Тобто ви вже не являєтесь його жінкою, натхненницею або людиною, з якою можна поговорити, ви вже стаєте мамою, татом один для одного. Тому моя рекомендація звернути на це увагу. Далі, з приводу стосунків, мені я колись почула цю метафору, і вона мені дуже сподобалась, що чоловік і дружина один для одного – це як сонце, як дві свічки, які одна одну підживлюють. Тобто, якщо одна затухла і запалює іншу, то друга не згорає. Вони обидві один одному допомагають. І діти, вони насолоджуються тими промінчиками, які дають батьки. Але якщо батьки направляють всю свою увагу, тобто це все сонце, направляють на дитину, то дитина згорає. Тому що дитині не потрібно стільки уваги. Їй не потрібна увага, яку ви забираєте, наприклад, в чоловіка і віддаєте дитині. І навпаки, ту увагу, яку чоловік забирає у дружини і віддає дитині. Це не потрібно. Дитині потрібна її, те, що їй належить, той час, ті розмови, той спільний час.
І так само вам один для одного, чоловікові і дружині, це дуже важливо, тому що сім'я – це поєднання компонентів. Це, ну, наприклад, якщо візьмемо класично, це мама, тато і дитина. І кожен член цієї родини, цієї сім'ї має відчувати свою необхідність, має відчувати, що його потреби закриваються, бажання, що його помічають в цих стосунках. Якщо в центр сім'ї ставиться дитина, то цей баланс ламається, тому що не ходить людина на одній нозі. Тому і баланс потрібен в сім'ї для того, щоб було декілька опор.
Чудова метафора щодо свічок і промінчиків на дитину. Гармонія <laughs> повинна бути, звісно, абсолютно однозначно, що поява дитини змінює все, <laughs> змінює взаємостосунки, але найважливіше, що потрібно пам'ятати, що дитина народилася не для того, щоб жити ваше життя, а для того, щоб прожити своє життя. Звісно, вона має там набір хромосомів і ДНК і так далі вас, схожа на вас, на тата і так далі, але це є цілісна особистість в майбутньому, так, якій потрібно просто допомагати <laughs> і просто бути поряд. І, звісно, коли втрачаються взаємостосунки між мамою і татом, втрачається взаємозв'язок і весь ракурс лише на дитину, то, як на мене, в певний момент ця сім'я просто розпадається. Тому що дитина виростає, говорить: мама, окей, да? <laughs> Я пішов гуляти, мама така сидить. У мене, до речі, був такий момент, коли я зрозуміла, що нібито все є, але <laughs> я постійно була зі своїм старшим сином, і там туди пішли разом, туди пішли разом, туди пішли разом. Думаю, скільки я вже буду за ним ходити, треба щось міняти в своєму житті. І я зловила себе на цій думці. І прийняла рішення <laughs> народити другу дитину. От. Ну, я згодна з тобою щодо того, що все-таки взаємостосунки між мамою і татом має бути як приклад, як будувати далі своє життя. Правильно, мама з татом обов'язково повинні проводити час разом, наодинці, один з одним.
Знати, що робити один з одним.
Дуже необхідно, щоб тато продовжував далі запрошувати маму на побачення і приносити квіти. Дуже класно, якщо донька, коли тато приносить і мамі, і доньці квіти, і підкреслює, що мама для нього так само важлива, як і донька. Так? І це така гармонія, і це дуже красиво і правильно. І про це ніколи не потрібно забувати. Звісно, важко, коли народжується дитина, і весь час витрачаєш на неї, але якщо пам'ятати про себе, про те, що все-таки поряд з вами чоловік або поряд з вами красива жінка, яку ви одного разу дуже полюбили, то То що? То буде вам щастя.
То буде щастя. І тут ситуація, мені теж подобається народна мудрість, що діти в нашому домі – це тільки гості, виростити, накормити і відпустити. Наступне відео ми якраз обіцяли і знімемо про сепарацію, про ті моменти, як це можна відпускати дитину потрошки. І отут дійсно, що відбувається, що багато сімей у віці там, після 40 дитина йде у доросле життя, ну, якщо, слава Богу, ви її відпустили, а не вчепилися і тягнете її назад. Якщо дитина пішла, то чоловік з дружиною повертається, бачить один одного і бачить біля себе чужу людину. І не знають, про що говорити, як проводити час, взагалі для чого вони знаходяться в одному приміщенні, в одному домі, і просто люди стають чужими. І тому тут ще додам, мені дуже подобається фраза, що любов – це не почуття, а любов – це вибір. І коли я це почула, для мене стало шоком, тому що наші розповідають, що там амури залетіли і все. Якби є два варіанти, або вони залишилися у вас жити, або вони полетіли і тоді розлучення. То тут ситуація, що любов – це вибір кожної людини, кожен день знаходити, за що ви любите людину, яка поряд з вами. І я вважаю, що це дійсно повага до себе, коли ви в іншій людині знаходите, за що ще її можна любити, розкриваєте людину, тому що навіть якщо ви живете разом 3, 8, 10, 20 років, все одно інша людина це космос, це просто космос. І якщо ви живете з собою, і от на кожному році життя ви розумієте, о, я оце про себе не знав, це не знала, це помінялося, це я тепер по-іншому, там, іншу їжу люблю, інші хобі в мене з'явилися, то і інша людина така сама. Тому всього життя не вистачить, щоб пізнати одну людину. Не варто витрачати час і знайомитись, і, ну, якщо так сталося, окей, тут не про засудження, а тут ситуація, що дійсно вибирати кожен раз одну людину – це повага і до себе, і до того, до тієї людини, яку ви вибрали один раз, як ти класно сказала.
Це точно. І ваша дитина теж космос. І набагато важливіше інколи просто помовчати і послухати її. І дізнатися, що ж такого цікавого вона відчула, побачила навколо себе, а не нав'язувати якісь свої ідеї, принципи і спосіб життя. Така собі тема цікава <laughs> у нас сьогодні, правда?
Я прям так замислилась, да?
Я маю надію, що ви теж замислились там, <laughs> правда?
І буде корисно, якщо ви напишете, можливо, це вже в вашій сім'ї є, або варіант, що ви для себе підмітили, і напишіть нам, що ви використаєте. До речі, щоб зміни в житті вашому відбувались, коли ви читаєте нову книгу, дивитесь нове відео, після перегляду або Після прочитання того ж посту в Інстаграмі або в Фейсбуці випишіть собі дію, яку ви зробите наступною, для того, щоб закріпити нові знання. Тільки таким чином вони вам будуть допомагати. Тому що просто чисті знання нічим людям не допомагають. Тому ви можете написати, що для себе ви спробуєте. Можливо, якщо ви чоловік дивитесь це відео, то ви запросите свою дружину або дівчину на побачення. Якщо ви жінка, то, можливо, ви приділите свою увагу більше не дитині, а віддасте свою увагу, та, яка належить вашому чоловікові, віддасте цю увагу йому.
А ще підписуйтесь на нас.
Ставте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Кожної п'ятниці виходить нове відео на нашому каналі. Ставте вподобайку і пишіть коментарі, бажано від 7 слов, <laughs> тому що таким чином ви допоможете нам просувати наші відео, і більше людей будуть спостерігати і змінювати своє життя разом з нами.
До нових зустрічей!
До побачення!